In my talons, I shape clay, creating life as I please, as I please. From my throne room, lines of power, lines of power careen into the skies of Earth. God, the title suits me well.
Перший System Shock був одним з найважливіших проєктів, з яких формувалась дизайн-філософія під назвою immersive sim. І хоча проект вийшов в далекому 94-му, сучасним гравцям багато що в ньому може сподобатись, якщо застаріле управління та інтерфейс можна було б виправити, звичайно. Що й намагається зробити рімейк гри 2023 року. Це спроба відтворити гру, як вона була, але без застарілих елементів та проблем. Спроба в цілому успішна. Все, що було чудовим в оригінальній грі, все ще приносить радість в рімейку. Досліджувати станцію Цитадель все ще захоплююче цікаво, кожен рівень станції великий і структура гри нагадує метроїдванію, а з новими технологіями горор-атмосфера тільки покращилась. Озвучення Шодан все ще незабутнє, але цього разу і всі інші персонажі, голоси яких ви будете слухати з аудіощоденників та повідомлень, тепер на рівні System Shock 2, тобто дуже високої якості. Знаходження нових покращень для хакера, які дають йому нові можливості, все ще захопливо, деякі з цих пристосувань оновили, а деякі за старих просто прибрали, бо в них нема потреби з новим управлінням. Бойова система чудово працює і тепер ближче до стандартів сучасності, але залишається повільною і методичною. Дизайн звуку тепер повністю відповідає стандартам сучасності і звучить прекрасно, тоді як в оригіналі інколи бували дуже дивні звуки чи різкі переходи. Навіть систему вибору складності залишили деталізованою і розділеною на декілька параметрів. Але, на жаль, можливість вимкнути параметр повністю тут прибрали, тому, на відміну від оригінальної гри, ви не можете просто побігати по порожнім коридорам станції. Та на відміну від звуку, музика тут розчаровує. Проблема не з самим саундтреком. Коли він грає під час польотів в покращеному кіберпросторі, чи коли на вас хтось нападає, то музика прикольна, не настільки агресивно смілива, як в оригіналі, але все одно крута. Та, на жаль, цей проект підтримує сучасний підхід, який вважає, що музика може відволікати гравця, тому музика грає не часто, а коли грає, її майже не чутно. З самого кіберпростору також прибрали маленькі прикольні деталі, тому ви тепер не будете знаходити якісь текстові файли чи навіть цілі маленькі ігри, які в оригіналі можна було запустити в інтерфейсі гри.
В ремейку також додали можливість переробляти неважливі предмети в сміття, яке потім можна обміняти на гроші за допомогою певних автоматів. А гроші потім можна використати для придбання предметів і навіть унікальних модифікацій для зброї, що в результаті мотивує гравців підбирати і таскати з собою всіляке сміття, і також зброю, яка малоефективна і, можливо, у вас навіть набоїв для неї нема, що сильно змінює темп гри, і зробили це, судячи з усього, просто тому, що схожі механіки були у сіквелі. Та гроші і модифікація зброї самі по собі досвід від гри не погіршують. Але в комбінації з тим, що багато не найкращих рішень оригінальної гри зберігли в ремейку, стає гірше. Тим паче, що деякі проблеми ремейк створює сам. Інвентар відчувається більш обмеженим, ніж в оригіналі, а нові ліфти для зберігання предметів не виправляють ситуацію. Ви все ще будете стикатись з ситуаціями, де годинами бігаєте по рівням без розуміння, що робити далі. Просто тому, що ви пропустили десь маленьку флешку чи код, написаний на стіні, і який, до речі, зготуйтесь записувати в блокноті, бо на відміну від оригінальної гри залишати текстові нотатки на мапі тут не можна. Мапа теж постійно викликає проблеми, і інколи важливі відмітки з неї самі зникають. Запам'ятовувати, який поверх під'єднується з яким і де, може бути складно. Для мене це не було сильною проблемою, але я зазвичай в іграх добре орієнтуюсь, а от люди, у яких з цим проблеми, будуть постійно губитись після того, як сядуть проходити гру після перерви в один день. Бо нема де в грі нагадати собі, що ти взагалі робив, куди йшов, що від тебе хочуть. Є лише каша з повідомлень та записів і мапа, яка мало допомагає з цією задачею. Ну а фінальні сегменти в ремейку взагалі відчуваються так, ніби у розробників закінчувався час на розробку. Деякі з нових для ремейку елементів, типу ліфтів для зберігання, несподівано зникають, заставки з появою босів зазвичай залишають вас в дуже поганій позиції, а останній кіберпростір гри настільки нудний, ніби розробники просто не мали змоги його нормально продумати. System Shock був і все ще залишається чудовим, а цей ремейк – це найкращий спосіб пройти гру. Мені гра дуже сподобалась, і я хотів би з легкістю рекомендувати її всім, кому таке може сподобатись, але тут стільки дивних рішень і проблем, що мені здається, що в цей ремейк спокійно зможуть грати лише ті, кому комфортно грати в старі ігри, а нову аудиторію ремейк не зацікавить. Можливо, і для ремейку треба буде випустити Enhanced Edition версію, але в тому вигляді, який має гра зараз, це незабутній проєкт, але є високий шанс, що грати в нього вам з часом буде незручно.
Enter the room, insect, and it will become your grave.